У Білій Церкві відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотека – це не лише книги, а й простір, де зберігається історія, формується національна ідентичність і народжуються нові сенси. Сьогодні бібліотеки стають і волонтерськими центрами, і допомагають переселенцям, і підтримують Збройні сили. А головне – надають доступ до знань, українського слова та змістовного дозвілля. Під час святкового заходу лунали слова подяки бібліотекарям, які з любов'ю тримають у руках незгасимий смолоскип знань.
Я хочу вас від імені секретаря Білоцерківської міської ради привітати сьогодні з цим прекрасним днем, Всеукраїнським днем бібліотек. І справді побажати вам, щоб читачів було в наших закладах все більше, щоб ми разом розвивались, підтримували один одного. І я хочу сказати, що наші бібліотеки, вони і стали прихистком навіть для таких категорій, як внутрішньо переміщені особи, для всіх маленьких, а також дорослих читачів, які хочуть знайти себе. Наші бібліотеки відкриті, вони розвиваються, вони працюють, і ми будемо намагатися максимально підтримувати від міської ради усім необхідним для забезпечення їх роботи.
За останній рік було дуже багато зроблено. В цьому році було поповнено бібліотечний фонд книгами, новими книгами. Вперше за останні чотири роки кожна бібліотека отримала періодичні видання. Кожна бібліотека отримала комп'ютерне обладнання. Бібліотекарі постійно брали участь в грантових програмах, проводили і організовували різноманітні заходи, майстер-класи, презентації, виставки, зустрічі з відомими письменниками, художниками, літераторами, істориками та краєзнавцями. В кожній бібліотеці діє мовний курси, а також клуби за інтересами. І окремо хотілося б подякувати нашому краєзнавчому відділу, який сьогодні продовжує співпрацювати з громадською організацією «Небесні Янголи» і продовжує діяти експозиція, присвячена загиблим героям в російсько-українській війні, яку можуть відвідати і школярі, і молодь нашого міста. Ви знаєте, перелік того, що роблять бібліотеки, є безкін... безкінечним. І ви погодитесь зі мною, що бібліотеки творять пам'ять нації та національну ідентичність.
Кращих працівників відзначили грамотами та подяками, а творчі колективи подарували яскраві виступи. Зі святом, дорогі хранителі книг!